Так, а у нас вихідні, це означає, що ми на нашому об'єкті і робимо дах. Зараз будемо на оцей ось маленький скат монтувати ось цей метал, який ми вигружали в прошлому відео. Так що до роботи. Змонтуємо по краю дошки капельник для металочерепиці. Вже змонтували ось таку сітку від птиці. Монтуємо капельник і будемо закривати цей скат металом. А отак ми монтуємо капельник. Опа! І отакий от отвір. Отак от ми і працюємо. Так, змонтували капельник. Ось тут в кінці не монтуємо, тому що прийде лист останній, і потім ми вже по місту все це змонтуємо, обріжемо скат, щоб не прогадати. Так, зараз збираю весь необхідний мені інструмент, лізу на дах, будемо монтувати брусок, щоб зробити собі шлях для подачі металу. Зараз наберу гвіздки і піднімаємось. Повідривало трошки бар'єрчик. Зараз наживлю. І будемо пропивати брусочок. Це щоб зробити собі шлях для того, щоб подавати метал і кріпити на той скат. От там будемо брати, подавати звідсіля і туди. Так. Якби.
А зараз будемо підрізати бруски. Підставили під них шматок бруска і відрізаємо їх по відмітці. Так, набираємо гвіздків і зараз будемо шалювати ось цей скат, щоб подавати по ньому метал на той скат. Якщо комусь цікаво, що за сумка, огляд сумки вже є на каналі. Посилання зараз з'явилось в правому верхньому кутку екрану. Переходьте, дивись. Дуже гарна сумка від фірми Ультра. Не реклама, а просто інформація. Просто ціна, якість, співвідношення. Маленький оттуда. Понял, оно по плоскости. По плоскости кровли берет и все.
Продвигаємось. Залишається ще трошечки. Добиваємо, йдемо на обід і потім монтуємо метал. Так, зараз застрахую себе і піду прокручувати перші два листи. Потім пізніше покажу, як ми їх підіймаємо на дах. Якщо комусь цікаво, яким способом я себе страхую, що там ото намотано, пишіть в коментах, зроблю окреме відео про мою страховку. Листи на нашу кровлю. У нас колір графіт матовий. Тут зараз трошки сонця. Ось. І так ми подаємо метал на наш скат. Підіймаємо лист одразу нижньою стороною, зараз у нас вона вверху, і коли ми зараз перекинемо через коньок її, вона вже буде в правильному напрямку.
Ми, коли монтуємо листи металочерепиці, то підсовуємо їх один під одного.
Да.
Так зручніше монтувати. Після встановлення вони вже не з'їжджають і тримаються під власною вагою.
Видишь, конечно, без шалевочки. На другом скате не очень. Не дуже удобненько. Не, так нормально. Что у тебя по низу, то я подвигал. Не, сейчас подвину просто. Ладно. Ну как-то нету дырки, слышь?
А?
Дырки нету так вот? Или есть?
Где?
Вот тут.
Ну, я вижу только шова, а так дырки.
Ну вот тут нету никакого ничего, да? Нормально. <clears throat> Да, погнали.
Дело в том, что вот эта сторона как лежала на поддонах взята, так она и идет.
А, тот шов, да?
Да.
Монтуємо саморізи через одну волну в шахматному порядку.
Но дело в том, что... Да, блин, как-то они так все такие непонятные. Этот металл такой. Там он стало что? Тут стало, тут не стало.
І ось що ми встигли за день. Змонтували собі шлях, щоб піднімати металочерепицю, змонтували капельник, сітку від москітів, від птиці. І ось скільки металу змонтували. Не встигли змонтувати буквально півтора листа, бо вже осінь, темніє рано. Але продовження буде в наступній частині. Так що підпишись, став лайк, пиши комент. Зустрінемось в новому відео про дах або інше відео. До зустрічі!